Сьогодні ми розглянемо тему складне речення. Для того, щоб з'ясувати, які речення називаються складними, давайте визначимо граматичну основу в наступному реченні. Пожовкло листя на березах. Визначимо підмет, що листя, виражений іменником. Листя що зробило? Пожовкло. Присудок виражений дієсловом. Зробимо те саме з реченням наступним. Багрянцем спалахнули ягоди шипшини. Ягоди що зробили? Спалахнули. Підмет і присудок. Це речення прості, тому що вони мають одну граматичну основу. А що буде, якщо ці два речення об'єднати? Ну, наприклад, інтонаційно, без допомоги сполучників. Пожовкло листя на березах, багрянцем спалахнули ягоди шипшини. Ми бачимо, що перед нами речення, яке складається з двох простих речень. Зв'язані вони інтонаційно, без сполучників, то перед нами складне речення, і на межі поставимо кому. Перше і друге речення. Давайте спробуємо між цими простими реченнями вставити сполучник. Ну, наприклад, єднальний сполучник «і». Пожовкло листя на березах і багрянцем спалахнули ягоди шипшини. Знову ж бачимо, що перед нами складне речення, але воно вже пов'язано з сполучником сурядності «і». Таким чином ми можемо зробити висновок, що складне речення – це речення, яке складається з двох і більше простих, з'єднаних за змістом та інтонаційно. Складні речення поділяються на безсполучникові, тобто ті, які пов'язані тільки інтонаційно, без допомоги сполучників, і сполучникові, які пов'язані сполучниками. Сполучникові речення поділяються на складносурядні і складнопідрядні. Складносурядним називається речення, частини якого пов'язані між собою сполучниками сурядності і є рівноправними, незалежними між собою. На схемі це можна показати наступним чином. Складнопідрядними називаються речення, які пов'язані між собою сполучниками підрядності, і одне з них є головним, а інше є підрядним. Наведемо приклад складносурядного речення. Наприклад, настала зима і пішов сніг. Кожне з цих речень може існувати окремо, незалежно одне від одного, і вони пов'язані між собою сполучником сурядності «і». Наведемо приклад складнопідрядного речення. Я прочитав роман, бо хочу знати долю героя.
Прочитав роман чому? З якої причини? Бо хочу знати долю героя. Одне речення є головним, а друге є підрядним або залежним. Для того, щоб безпомилково визначати, що перед нами складносурядне речення, треба знати сполучники сурядності. Давайте їх зараз пригадаємо. Вони поділяються на єднальні сполучники, це сполучники і, й, та в значенні і, ні, ні. Протиставні – це сполучники. Протиставні сполучники – це сполучники а, але, проте, зате, однак, та в значенні але. І розділові – це сполучники або, чи, повторювальні сполучники то, то, не то, не то, чи то, чи то. І на закріплення давайте поставимо розділові знаки в наступному реченні. Хтось шарпнув за двері, і вони розчинилися навстіж. Для того, щоб поставити розділові знаки, треба визначити граматичну основу. Хто? Хтось, підмет, виражений займенником, що зробив? Шарпнув, присудок, виражений дієсловом. Вони, підмет, виражений займенником, що зробили? Розчинилися. Бачимо, що перед нами складне речення. Складне тому, що складається з двох граматичних основ, з двох простих речень. Дивимось, чим ці прості речення між собою пов'язані. Вони пов'язані між собою сполучником. А ми вже знаємо, що сполучник «і» – це сполучник сурядності. То перед нами складне, складносурядне речення. Ну, а раз речення складне, то між частинами простого речення треба поставити розділовий знак, треба поставити кому.